Пропонується до продажу частина житлового будинку у місті Новоукраїнка Кіровоградської області. Ідеальний варіант для сімейного проживання або заміського відпочинку. Будинок розташований у межах міста, тому поєднує зручності міської інфраструктури з перевагами приватного сектору. Загальна площа помешкання складає 85 квадратних метрів. Будинок має два рівні – основний та мансардний поверх, що дозволяє комфортно розмістити спальну зону, зону відпочинку, робочий простір або дитячу кімнату. Ремонт виконано у 2015 році, і з того часу за будинком дбайливо доглядають. Стіни утеплені та пофарбовані, дах шиферний пофарбований, з якісними пластиковими водостоками. Установлено нові металопластикові вікна з москітними сітками. Усередині все продумано для щоденного побуту. Кухня з лінолеумом, житлові кімнати та прихожа з ламінатом, ванна кімната викладені плиткою. Мансардний поверх повністю оздоблений дерев'яною дошкою, стіни пластик, а покрівля утеплена, тож там можна комфортно проводити час і взимку. Опалення в будинку автономне газове, встановлено газовий котел, але є й альтернатива у вигляді твердопаливного котла. Каналізація септик, вода центральна, інтернет проведено. Земельна ділянка має площу 10 соток, огороджена дерев'яним парканом. Двір облаштовано зручно, є навіс для автомобіля, майстерня, зона відпочинку з мангалом, а також просторий вольєр для собак. Для затишку та краси на території висаджено багато вічнозелених туй, а також ростуть плодові дерева. Освітлення у дворі сучасне, керується через мобільний додаток, є система відеоспостереження та має розвинену інфраструктуру. Тут працюють кілька шкіл, дитячі садочки, лікарня, поліклініка, аптеки, супермаркети, банки, пошта. Є регулярне транспортне сполучення з обласним центром Кропивницьким. Також у місті працює залізнична станція, що забезпечує зручність сполучення. Ціна усього 3000 доларів. Документи готові. Власниця приїде з-за кордону для укладення угоди. Це чудова можливість придбати затишне, облаштоване житло в невеликому місті за доступною ціною.